Чи варто його купувати, народ? Сьомий рік трактору пішов. Всі казали, рік-два розвалиться. Я все понімаю. Но, щоб в мене изначально були гроші на Мерс, я б купив би Мерс, а не їздив в автобусі, розумієте? Те ж саме тут. Привезти, відвезти, собі посадити, собі невеличким плужком виорати. Не треба сюди брати 2,25, 2 по 20. Беріть 1,30 з предплужником. Або зараз пішла така тема, беруть, доварюють диск. То ще навіть краще, ніж предплужник. Беріть отакий плужок. І все. Не треба його заганяти в рабство з великим плугом. І він вам зможе все нормально. Бачите, то, що прикол, бараболі мало, і треба розвертати по цьому. І він вам буде це все діло проорювати нормально. Тобто для своїх потреб. Не так, що ти починаєш з ним, хочеш все і сразу. Ви щоб розуміли, ось цей шмат городу наш, однокорпусним 1 по 30, це, грубо говоря, добрих 3 години, а то й більше треба всратися тут. Це потихеньку собі їздиш і все. Тому ми тут в себе що? Правильно, гораємо Т-40 здоровелячим. Він приїхав за 40 хвилин, це все виорав діло. Так що так-то. Тому при нинішній ціні це ще повезло, хто купляв, наприклад, ось було по весні, що воно дешеве було, бо старі роки спродували, бо нові запливали. То знов таки зробили скидку. Ну все одно зараз при ціні він там йде 3,5. Бляха-муха, дороговато, але ж другого ти не візьмеш. Так що так-то. Тут треба виходити з того, що в тебе є, які в тебе плани. Ми собі взяли його. Сьомий рік трактору, не розвалився, працює, все отлично. Ось вийшли, собі посадили. Загвоздка у нас зараза тільки того, що у нас немає цієї бараболі того сорту, то ми ждали.